Лікування гострої інтоксикації опіоїдами. Застосування налоксону. Яка наша головна мета лікування гострої інтоксикації опіоїдами? Насамперед, це відновлення життєво важливих функцій та запобігання смерті пацієнта. Лікування важкої інтоксикації починається негайно у будь-якому закладі охорони здоров'я або за їхніми межами працівниками екстреної медичної допомоги. Лікування включає два основних компоненти – введення налоксону та підтримка дихання. Допоміжними заходами слід вважати забезпечення прохідності дихальних шляхів та серцево-легеневу реанімацію. Строки лікування та спостереження за пацієнтом з гострою інтоксикацією опіоїдами залежать від речовини, якою викликане передозування. Наприклад, при передозуванні морфіном чи героїном, це опіоїди короткої дії, пацієнт може бути виписаний через дві-три години після зникнення симптомів інтоксикації. Але при передозуванні метадоном необхідно спостерігати за пацієнтом щонайменше двадцять чотири години. Якщо у пацієнта частота дихальних рухів більше десяти на хвилину, то за ним спостерігають сто двадцять хвилин до повного відновлення свідомості та зникнення симптомів інтоксикації, за виключенням випадків передозування опіоїдами тривалої дії. Після цього проведіть скринінг розладів психіки та поведінки внаслідок вживання опіоїдів, коротку інтервенцію та направте пацієнта на лікування. Якщо частота дихальних рухів менша за десять на хвилину, проводиться підтримка дихання за допомогою мішка респіратора та вводиться нуль цілих чотири десятих міліграма налоксону внутрішньовенно, внутрішньом'язево або підшкірно. Якщо через три-п'ять хвилин у пацієнта не відбувається прискорення дихання, то вводиться повторна доза налоксону з інтервалом дві-п'ять хвилин. Сумарна доза не має перевищувати десять міліграмів. Якщо покращення не відбувається, необхідно викликати бригаду екстреної медичної допомоги або перевести пацієнта в палату інтенсивної терапії. Після стабілізації стану пацієнта необхідно визначити, чи не було передозування суїцидальною спробою. Для цього можуть застосовуватись різні скринінгові опитувальники. Якщо пацієнт навмисно прийняв смертельну дозу з метою вчинити самогубство, то необхідно провести оцінку його психічного стану. Отже, основними заходами при наданні як домедичної, так і медичної допомоги при передозуванні опіоїдами є введення налоксону. Розглянемо застосування налоксону більш детально. Налоксон – конкурентний антагоніст опіатних мю, капа та сигма-рецепторів, дещо слабше також здатний блокувати дельта-рецептори. Він має схожу до опіатів хімічну формулу, вперше синтезований у тисяча дев'ятсот шістдесятому році Джеком Фішманом у Нью-Йорку під час спроб знайти рішення для усунення закрепу однієї з побічних реакцій опіоїдів. Налоксон блокує зв'язування агоністів з відповідними рецепторами або витісняє їх з рецепторів завдяки більш сильній спорідненості до відповідних рецепторів, ніж у агоністів. Витіснивши агоніст з рецептору, налоксон припиняє дію опіоїду і тим самим усуває ознаки передозування. Налоксон може вводитись внутрішньовенно, внутрішньом'язево, внутрішньокістково, підшкірно або інтраназально.
В невідкладних випадках вводиться й ендотрахеально. Біодоступність при інтраназальному введенні становить близько сорока одного відсотка у порівнянні з п'ятдесятьма чотирма при внутрішньом'язовому введенні. Препарат дуже швидко розподіляється в організмі, майже не зв'язуючись з білками плазми. При внутрішньовенному введенні препарат починає діяти протягом однієї-двох хвилин. Якщо вводити внутрішньом'язово, підшкірно чи інтраназально, то дія спостерігається через три-п'ять хвилин. Тривалість дії препарату в середньому становить шістдесят хвилин, в залежності від введеної дози. Однак при інтраназальному чи внутрішньом'язовому введенні дія триваліша – до дев'яноста хвилин. Важливо зазначити, що чотири міліграми інтраназального налоксону еквівалентно двом міліграмам налоксону, котрий вводиться внутрішньовенно. Препарат виводиться нирками та з жовчю. Налоксон випускаються в наступних лікарських формах: розчин для ін'єкцій в ампулах, розчин для ін'єкцій в одноразовому автоін'єкторі, багаторазовий назальний налоксон та одноразовий назальний спрей. В Україні зареєстрований та наявний в аптеках налоксон у вигляді розчину для ін'єкцій по нуль цілих чотири десятих міліграма на мілілітр в ампулах по одному мілілітру, в кожній упаковці по десять ампул. В інструкції зазначена категорія відпуску за рецептом. Однак, відповідно до пункту дев'ятого порядку відпуску лікарських засобів і медичних виробів з аптек та їхніх структурних підрозділів, затвердженого наказом Міністерства охорони здоров'я від дев'ятнадцятого липня дві тисячі п'ятого року номер триста шістдесят, лікарський засіб налоксон, як антагоніст опіоїдних рецепторів, відпускається без рецепта з аптечних закладів у кількості два міліграми на один відпуск. Відпуск налоксону без рецепта у кількості більшій за зазначену в абзаці першому цього пункту забороняється. Таким чином, в аптеці можна придбати до п'яти ампул налоксону без рецепту. При внутрішньом'язевому та підшкірному введенні препарат набирається в шприц та вводиться в зовнішню поверхню плеча або стегна, за наявності венозного доступу внутрішньовенно. За відсутності ознак покращення стану введення потрібно повторювати кожні дві-три хвилини до досягнення ефекту. При досягненні сумарної дози десять міліграмів розгляньте інші причини респіраторної депресії, зокрема передозування іншими речовинами. Якщо використовується багаторазовий назальний налоксон, ставте зібраний пристрій насадкою в ніздрю та натисканням на поршень розпиліть один мілілітр розчину. Далі зробіть те саме в іншій ніздрі. Якщо є необхідність введення наступної дози, використайте інший пристрій. Якщо використовуєте одноразовий інтраназальний налоксон, то для початку вийміть пристрій з упаковки. Не перевіряйте пристрій, він містить вже тільки одну дозу. Далі необхідно запрокинути голову людини назад і підтримувати її шию рукою. Тримайте пристрій великим пальцем і за нижню частину поршня. Поставте вказівний і середній пальці з обох боків насадки. Далі акуратно вставте кінчик насадки в одну ніздрю.
Важливо, щоб ваші пальці були впритул до носа. Міцно натисніть на поршень великим пальцем, щоб ввести дозу. Якщо необхідність введення наступної дози, то використовуйте інший пристрій, вводьте в іншу ніздрю. При використанні автоін'єктора, будь ласка, ознайомтесь з інструкцією під відео. Інколи виникає необхідність проведення внутрішньовенної інфузії налоксону, наприклад, при підозрі на передозування опіоїдами тривалої дії. Інфузія налоксону дозволяє ретельніше регулювати дозу налоксону та швидкість його введення, в залежності від стану та реакції пацієнта. Як ми вже зазначали, тривалість дії налоксону в середньому становить близько шістдесяти хвилин, що значно менше, ніж тривалість ефектів більшості опіоїдів, особливо метадону. Тому після закінчення дії налоксону симптоми передозування можуть повернутися. Через це рекомендується спостереження за людиною, що перенесла передозування, щонайменше три години, у випадку з метадоном до двадцяти чотирьох годин. Якщо передозування виникло через вживання часткових агоністів, антагоністів опіоїдів, бупренорфіном чи пентазоцином, то стан зазвичай потребуватиме введення вищих доз налоксону, ніж при передозуванні повними агоністами. Варто звернути увагу, що препарати налоксону можуть застосовуватись дітям, наприклад, налоксон в дозі нуль цілих одна десята міліграма на кілограм маси тіла, внутрішньовенно або внутрішньом'язево. При необхідності можна повторювати введення дози, немовлятам по одній сотій міліграма на кілограм маси. У немовлят з фізичною залежністю від опіоїдів синдром відміни може бути загрозою життю. Тому рекомендується використовувати ін'єкційні форми налоксону з отриманням відповідного дозування. Окремі дослідження, в тому числі UpToDate, зазначають, що налоксон може застосовуватись у випадку інтоксикації імідазолінами в початковій дозі нуль цілих дві десятих міліграма. Сумарне дозування не має перевищувати десять міліграмів. Дослідження демонструють, що застосування налоксону дозволяє повернути спонтанне дихання та швидко розбудити пацієнта. Також зменшує тривалість брадикардії. Проте часто налоксон виявляється неефективним при поєднанні інтоксикації ксилазином та фентанілом. На завершення зазначимо, що передозування опіоїдами – майже єдиний тип передозувань, для якого існує ефективна антидотова терапія. Тому знання про правила застосування різних форм налоксону та його доступність не тільки медикам, а й особам, котрі вживають опіоїди, включно з їхніми близькими, є важливим фактором у попередженні смертельних передозувань.